Привіт, я Руслана. Сьогодні хочу розповісти у відео історію відвідування секонд-хендів у останні дні завозів або передостанні. Початок сьогодні у мене ось такий, тому що хочу подякувати Олі із Маріуполя, яка сказала, що також мене дивиться і порадила мене дивитися. Це для мене настільки було неочікувано. Я за Олею слідкую давно. Вона мені дуже подобається, її простота, така от людяність. І для мене це було досить незвично ось таке відчувати. Це вперше в житті для мене. Тому велике дякую. І я не знаю, моїй радощах не було меж. Дякую за коментарі, за поради, і за зауваження, і за виправлення, і а вже ж за ваші чудові, чудові, добрі слова. Для мене це дуже приємно. І перший секонд-хенд у нас буде Євромарка, де за кілограм сто шість гривень. Цей секонд відкрився він відносно недавно, йому лише пару місяців у нашому місті. Раніше я за ним слідкувала у блогерів інших, тепер і в нас є. До речі, такі як Smart Story, Big Shop ще таких немає. Ось бренд сорочки, яку я одягнула, вона чоловіча. А ось таку жилетку я хочу приміряти до неї. У жилетці в нас сімдесят відсотків вовни, решта в нас поліестер. Мені сподобалася кольорова гама цієї жилетки, а вже ж те, що вона вовняна, значить вона буде теплесенька. Чимось вона мені нагадала якийсь народний стиль, таке як із Західної України нашої. Тут є поясок, що дуже зручно. Так, ця жилетка, ну, для мене вона не зовсім підходить, все-таки вона маловата, але я її купила, і вона буде для моїх рідних. Мені подобаються такі от приглушені м'які кольора. А ось ця жилетка також мені сподобалась кольором і своєю в'язкою. У ній у нас шістдесят відсотків котону. У неї дуже красива спинка. На жаль, я не зняла. Ось так вона на мені виглядає. І я її також купила. Все-таки колір і гарна в'язка спокусили.
До речі, у мене раніше не було ніяких жилеток. А це у нас кофтина з такого красивого кольору, ніжно-жовтого, гарна красива в'язка. І вона в нас із котону, але, на жаль, бірок ніяких не було. Дуже красива в'язка. Ось це ось у нас кофтина дуже гарного кольору, цікавого, модал і акрил. Приємна до тіла, ну і досить так базово виглядає. Наступна ось така кофтина красивого кольору, такого червоного, і з капюшоном, що також мене привабило. Вона мені сподобалася, тому взяла на примірку. Але вона із акрилу. Як вона лежить на мені, мені подобається. Ось зараз ось дивлюся і думаю, можливо, потрібно було взяти. Не настільки й дорого би вийшла, а все-таки гарна. Але, на жаль, все не скупиш. А ось ця кофтина, я її купила. Точніше, це вітровка красивого такого яскравого кольору. І її син облюбував і, мабуть, забере собі. Вона абсолютно нова. Мені сподобалися ці рукава. Яскрава. Дуже до вподоби. Далі приміряю ось таку кофтину, де є гачковане таке плетіння. Вона із стовідсоткової бавовни, досить оригінальна, папая. І ось так вона виглядає на мені. Досить так трохи відверто, але і гарно. Далі ось така сукня ейч енд ем, вона із поліестру, але в ній дуже цікавий крій. Мені сподобався, я хотіла приміряти, як вона на мені лежатиме. У секонді дуже чудово, що можна приміряти різний одяг, і в майбутньому можна зразу ж на погляд вибирати, що тобі підійде, що ні. Мені цікаво, чому ось така була наклейка.
Поверх інша наклейка. Оця сукня, вона, ну, самий невдалий вибір. Вона якась така синтетична, масляниста, і зшив її досить, ну, досить якийсь кепський. Далі ось така сукня зебра, також із поліестру. Ось так вона на мене лягла. Ну, так, посередньо. А от шейн, так, він також із поліестру, але у нього красивий винний колір, і мені було цікаво, як воно ляже. І лягло воно досить непогано. Шкода, що це поліестер. На жаль, сумок не було таких хороших. Був ось такий рюкзак красивого лимонного кольору. І ще один, також яскравий. А все інше було досить таке понищене, порвате. Ну, показати досить нема як. Ось оригінальна сумка, мені просто було цікаво, яка вона дивна, така цікава, і вона натуральна. Це замша, і невже це справжня шерсть тварини? Також ось був клатч, атмосфера, він досить такий ось новий. А це в нас уже економ-клас, де в нас за кілограм буде тридцять дев'ять гривень. І ось ця блуза, яку я бачила ще перший день завозу. І я її купила, таки дочекалася мене. І ось так буває. Ось хочу приміряти ось таку от спідницю, вона із поліестру. І до неї підбираю кофтину із чоловічого відділу, вона із вовни. І виходить ось такий образ. Мені зовсім не сподобалося, особливо спідниця. Невдалий вибір, а кофтина, на жаль, була коло е, горловини, в неї там була, розійшовся шов. Помітила лише, коли знімала зблизька. Далі хочу приміряти ось таку кофтину із котону і кашеміру. І ось таку спідницю також із котону, і де трошки є еластану.
І виходить ось такий яскравий образ. Мабуть, мені спідниці не дуже йдуть. Не знаю чому, але підібрати ніяк не можу. Ось ця кофтина підбирала її до джинсів, і вона мені більш подобається. Тому я і купила. Мені здається, що так краще. А ось цю блузу я ще в перший день завозу її запримітила, і вона мене дочекалась, тому що вона із поліестру. Ось ця кофтина досить така цікава, де в нас є вишивка ромашок, вона із котону, і так вона на мене лягла. На жаль, в неї на рукавах є дирочка. Але все-таки вона мені не дуже підходить. А ось ця кофтина мене привабила своїм кольором, блискавками. Тут аж один процент мохеру. Але вона мені подобається, як вона лягла і її цей колір. Тому я її і купила. Кофтина фірми Next, де п'ятдесят два відсотки у нас котону, вибачаюсь, віскози, спокусила мене кольором і своїм отаким кроєм, особливо рукавами. Знайшла я її у чоловічому відділі, і я її купила також. Вона мені дуже сподобалась. Ось ця блуза, у ній сто відсотків віскози, привабила своїм рожевим кольором. У мене такого немає в гардеробі, і я її також купила. Не скажу, що вона мені дуже подобається, але не за всі гроші світу можна за копійки і взяти. Не сподобається, комусь можу передарувати. Але вона приємна.
А ось ця кофтина, де видно, що це самов'язка, такого кольору екрю. Не можу сказати, чи це бавовна, можливо, і ні. Лягла вона на мене ось так. Досить такі відкриті в нас плечі, горловина досить така велика. І низ дещо задовгий, мабуть. Ну, мені не сподобалось. Далі ось така в нас кофтина, в якій присутня віскоза. Приміряю, ось так вона на мені лежить, вона малого розміру, облягає так дуже щільно, ще й прозора. Але я вирішила приміряти її з кардиганом ось такого кольору. Мені він дуже сподобався, тим паче Fatface. В ній є присутня віскоза і поліестер. Ось такий колір насправді, де не засвічує камера. Я його купила, тому що він мені дуже сподобався. Наступний кардиган ось такий яскравий, такий незвичний, також щось в нього є таке народне, українське. В нього п'ятнадцять відсотків вовни. Мені сподобався він яскравістю і капюшоном. Гарний, досить гарний. Але я обирала між фетфейсом і ось цим кардиганом. Надіюсь, його хтось купив, тому що продавчиня секонд-хенду сказала, що те, що не продасться, все буде викидатись чи перероблятись, я не знаю. Чи це дійсно так? Надіюсь, ні. Надіюсь, його або відсортували і залишать на наступний раз. А ця кофтина досить цікавий склад. У ньому є льон, віскоза. І ось такі в нас е, штани палаццо. Тут взагалі склад чудовий. І льон, і ліоцел, і віскоза. І це априкот, до речі. І міряю ось такі. Цей образ я повністю купила. Мені сподобалося.
Далі ось такі штанці, у них присутня віскоза, досить немалий відсоток, і ось таку кофтину із чоловічого відділу, такий фіолетовий красивий колір, але, на жаль, це поліестер. І ось такий ось образ у нас склався. Із нього я купила штанці. У мене є такі подібні і мені дуже подобаються. Вони зручні і на літо досить хороші. Ось ця кофтина, сімдесят відсотків у нас віскози, такого красивого кольору, дуже приємна до тіла. Я її купила. Вона мені сподобалася за свою комфортність. Ось ця кофтина, на ній, на жаль, не було бірок. Не можу сказати, що вона, можливо, бавовна, а можливо, віскоза. Ось ця кофтина із поліестру. В ній красиві паєтки, такі яскраві. І вона досить гарно виглядає, але, на жаль, на ній є ковтунці, особливо на рукавах. Але вона досить така симпатична. А в минулому відео я перевіряла ось таке от пальто. Воно досить красивого кольору. На жаль, його ніхто не купив. Наступне оця сумочка. Це останнє відео, кадр, який є в цьому відео. Це бренд Торба. Досить незвична, красива. Сумочок таких тут не було, тому не покажу. Дякую за ваш перегляд.